Книга мудрості ІСУса, сина Сираха, розділ 43. ПИСНОТА та висот, ЧИСТА твердь, Вигляд небозводу. Видіння слави, ВИСхідне Сонце звіщає на сході. Яка бо придивна Всевишнього споруда? Стоячи опівдні, висушує землю і Хто бов стоїться перед його жаром? Вогонь роздмухують, щоб жар здобути, та сонце палить гори утроє більше. Воно випаровує вогнену пару і блискучим промінням очі сліпить. Великий господь, що його створив, тож на слово його воно мчить своїм шляхом. Та й міст Місяць Завжди у своїй порі визначає часи, знак відвічний Місяць вказує пору святкування світило, що зменшується, аж поки не зникне. Від нього місяць має свою назву, він дивно зростає при своїх відмінах. Знамено небесного війська, що світить на горній тверді. Оздоба небес Ясні зорі, світляна прикраса в Господніх висотах, словом святого стоять за його вилінням і не змінюються на чатах своїх. Поглянь на веселку і благослови її Творця. У своєму сяйві вона бо прекрасна, оперізує небо луком осяйним, її бо нап'яли руки Всевишнього. Велінням своїм він сніг шле на землю, присудом своїм блискавки мече, тож відчиняються чиняються комори його, та й хмари вилітають, мов тії птахи. Потугою своєю він згущує хмари, що розпорошуються градом, мов те каміння. На погляд його здригаються гори, з волі його дме південний вітер. Грому його гуркіт землю картає, Мов та хуртовина з півночі й вихор, мов птахів вниз літаючих, він сніг розсипає, Що спадає додолу й осідає сараною, Око дивується на красу його блискучу, Серце чудується, як він спадає. Він і не сипле на землю, мов сіль. І той, замерзаючи, колючиться шпичками. Вітер холодний з півночі подме, а вже на водах крига твердне. По всій воді простелюється, й воду опанцюрє. Він горе пожирає, пустиню випалює, зелень винищує, неначе той вогонь. Гоїть усе те хмара зненачеться. Роса, що спадає й оживлює по спеці. За задумом власним він безумню втихомирив, а й насадив на ній острови. Ті, що морем плавають, повідають про небезпеку, а ми, теє слухаючи, дивом дивуємось. Там надзвичайні придивні речі, різнородні тварини та Морські потвори, завдяки йому все здійснилось добре і все впорядковується Господнім словом. Чи мало б ще сказати та не дійшли б до краю тож слів завершення він усе. Де спромогу знайти нам, щоб його прославляти? Він бо величніший від усіх своїх ділів. Страхітливий Господь, превеликий, і влада Його предивна? Хваливши Господа, возносіте Його мірою змоги, бо Він ще вам понад силу, Його звеличувавши, сили розгорніте, однак не втомлюйтесь, бо до краю не дійдете. Хто бачив його і міг би повісти про те? Хто б звеличив? Ще його на всю його велич, багато інших є тайн, ще більших, ніж оці. з діл його ми лише часточку бачимо, усе бо створив Господь і мудрість дав благочесним.